Я вас вітаю, дорогі мої підписники. Сьогодні на моєму каналі буде відео про кладовище, але я можу вам відразу сказати те, що воно зіткане із багатьох протиріч. Половина глядачів, можливо, погодяться із тим, що я сьогодні висловлю, а половина, звісно ж, напишуть про те, що я взагалі не правий. Сьогодні мова піде про київський крематорій та про колумбарій поблизу його. Часто у коментарях під своїми відео читаю про те, що краще проводили кремацію, аніж бачити такі запустілі могили і тому інше. І я навіть здивувався, чому це я до сих пір за півроку ведення каналу, маючи чимало відео про кладовище, досі не підняв цю тему. Але сьогодні якраз настав той час. Зазвичай я показую вам старі поховання, бо, звісно ж, і канал мій називається «Вінтажний блогер». Але сьогодні покажу вам нові поховання і відповім на ті запитання, які часто читаю під своїми відео. Я вам скажу чесно, я якось так навіть боюсь цього місця. Напевно, через те, що у мене відношення взагалі до кремації як чогось максимально неприроднього, якогось пережитку язичництва і тому подібного. Звісно, це особиста справа кожного, але особисто я з тих людей, які категорично проти цього. Знову ж таки, це чисто моя думка, не потрібно мені писати різний негатив у коментарях, це моя думка про те, що це знущання над тілом, так само, як і розтин у морзі. Слава Богу, є така можливість, коли людина пише заповіт, можна окремим пунктом заборонити проводити розтин і кремацію. На це кожна людина має повне юридичне право. І ті, хто часто розповідає про те, що кремація – це екологічно, ну що за маячня, ну як це може бути екологічно, якщо спалюється в отих пластикових трунах, в тому синтетичному одязі, бо весь ритуальний одяг, якщо це не вдома, люди там дали свою одежу, убрали, увесь одяг, який продається у ритуальних магазинах, це сама справжня синтетика, це дуже велика шкода взагалі для навколишнього середовища. І коли я бачу цей крематорій на фоні новозведених будинків, у мене виникає логічне запитання: а хто в цих будинках купує квартиру? Одне діло, коли це поруч, наприклад, є такий невеличкий квартальчик, називається Забайків'я, і там цей квартал утворений ще задовго до взагалі побудови цього крематорію, який будувався чи 70-ті, чи 80-ті роки, я вже точно не пам'ятаю. Напевно, 80-ті. Там уже людям нікуди діватися, тому що це поруч з ними це все побудували. І ви лише вдумайтесь, все це в межах міста. Поруч знаходяться житлові будинки. І оцей сморід, оцей чорний дим, особливо коли знаєш, що це за дим, ну це просто жах якийсь.
Це влітку не відкрити ні вікно, нічого, тому що навіть коли погода тиха, без вітру, все одно цей запах він розвіюється повністю по всій окрузі, в радіусі, напевно, 2 кілометрів. І коли ти відчуваєш цей запах в межах міста, досить густо заселеного відносно центрального району, то тут виникає багато запитань, як взагалі це дозволили будувати так близько. Чому не зробити це, не знаю, кілометрів за 5, за 10 від міста? Я, звісно, розумію, що критики буде багато щодо моїх висловлювань, але я вважаю, що це якийсь пережиток язичництва. І найбільше мені шкода тих, хто хоче бути похованим поруч з родичами, з батьками, наприклад. От беремо, до прикладу, Байкове кладовище, воно вже давно закрите в більшості своїй для звичайних поховань, окрім елітних ділянок, де ховають артистів, політиків. На всіх же інших ділянках можна підхоронювати до родичів лише в урнах. І тут дійсно постає питання про неможливість. Але зараз один із найголовніших моментів, через який я проти цих кремацій. От як ви вважаєте, в отих печах, в отих камерах, де спалюються тіла, як часто там проводяться зачистки, оці прибирання? Я про цей спалений прах. Ну, може, раз у добу, може, раз у тиждень, може, раз у місяць. Звісно, воно ж поверхнево звідти вигрібається в урну, але як подумати, що там ще залишається сотні і тисячі навіть решток оцих спалених інших, взагалі чужих людей, мене ця думка просто збиває з ніг. Тобто, якщо у когось з вас помирає родич, і ви вирішили провести кремацію, то в тій урні ви отримуєте, ну, можна сказати, 80 або 90% праху свого родича, а 10 чи 20%, якщо не більше, там прах абсолютно чужих людей, сотень, а то й тисячі. Тому що ніхто його не миє, звісно ж, воно так поверхнево вигрібається, можливо, якоюсь щіткою, я взагалі не знаю цих процесів, але все це воно там залишається. Ну, мало того, що людина не має повноцінного місця поховання, так ще й поруч з її прахом знаходиться це все чуже, незрозуміло чиє. І знаєте, яке життя цікаве? Буває така іронія долі, що, можливо, ви живете із сусідами якимись своїми все життя сваритесь, становитесь лютими ворогами, і той сусід помер тиждень назад, а ваш там родич помер 3 дні тому. Ну, якщо вже так беремо на прикладах. І ось так, можливо, вийде, що потім їхній прах буде в одній урні. Ну, я думаю, при житті цей самий родич цього точно не бажав би. Але це ймовірно. Звісно, про померлих, як говорять, не можна казати погано, але я вважаю, що людей і про живих, і про мертвих Потрібно говорити рівно в тому руслі, на яке вони заслуговують. І хто зна, чиї рештки в тій урні будуть ще поховані, чи якогось злочинця, чи не знаю кого, чи якогось. Навіть не буду продовжувати цей список. Ось такий один із моїх аргументів стосовно того, чому я проти цих кремацій. Наступне. От коли людина помирає, її труну закопують, далі відбувається всім зрозумілий процес, але він є природнім. І для тварин, і для людей, для всього живого організму. Я не буду уточнювати, що саме відбувається, ви це прекрасно розумієте. Але це природньо, це так задумано природою. І я навіть боюся уявити, що в думках тих людей, які віддають на спалювання тіла своїх рідних. Звісно ж, у їх уяві все це якось вибудовується, оця страшна картинка, що відбувається після того, як ту труну засовують у ту піч. Людина померла, спочатку у морзі з неї познущались, а потім ще й закинули в вогнище. Я, вибачте, але не можу назвати це вічним спокоєм. Наступний аргумент моєї думки – це саме безпосереднє місце поховання цієї труни. Одне діло, коли це місце повноцінне. Є там якась така невеличка територія, де ви можете посадити квіточки, якесь маленьке деревце акуратне, ще щось інше, поставити пам'ятник. А зовсім інша справа, коли це просто отак оцей колумбарій, який ви зараз бачите, і отак такі малесенькі плитки 20 на 20 під ногами, падає дощ об землю, воно набиває оце. І якщо оцю табличку 5 років не прийти і не прибрати, кругом неї там не вичистити, не залити якимось цементом, зрештою по ній будуть ходити, потім воно все розіб'ється, бо тут часто ці стежки якісь хаотичні, навіть немає алейок таких. Хтось на неї наступить, вона трісне, поламається. Я навіть скажу, я був найперший раз, перший і останній до цього разу, на цій території років, напевно, 3 тому. І я бачив, як, напевно, собаки вигребли оцю ось урну. Вона лежала розкрита, оцей прах валявся зовсім свіжий. Дивишся на це і не потрібно навіть ніякого страшного сну. Я от думаю, невже людина, яка прожила все життя в країні, платила податки, напевно, який зробила вклад у розвиток держави, і ця людина не заслуговує навіть оцього клаптику такого землі метр на два, умовно. Виявляється, що ні. Навіть після смерті родичі мають придбати ще й оцей 20 на 20 шматочок землі, коли навкруги все просто заростає такими хащами. Ну виділіть цю територію, хай за містом, наприклад, щоб люди там могли ховати ці урни. Ні. Вони зробили оцей колумбарій навколо цього крематорію.
І беруть шалені гроші за цей малесенький шматочок землі. Я колись дивився щось від 8 до 20-25 тисяч. Там, якщо купуєш місце для однієї урни, одна ціна. Якщо, наприклад, там поховання 3-5 людей, то там доходить іноді і до 30, 40 і вище тисяч гривень. Ось так. Обов'язково напишіть свою думку про кремацію, про ці колумбарії, про це все, що ви сьогодні бачили на відео. Тому що ось, наприклад, покосили траву, її ніхто не прибирає, вона тут валяється, сохне. Покосіть, зразу приберіть його. Це ж могилка, ну хай хоч така, але це могила. Це людське поховання. Ні, воно все в такому безладі знаходиться, що коли мені пишуть: ой, я подивилася або подивився на ці поховання зарощі і думаю, краще кремація. Ну, кремація одне діло розвіяти прах, а інша справа, коли все ж таки ця могилка хоч така більш-менш символічна, але є. І вона так само може заростати хащами, так само по ній може хтось ходити, псувати. Тому також таке двояке досить питання. Ну що ж, все, що я хотів про це, я вам сказав. Я просто був, напевно, вимушений зробити це відео, тому що досить часто читаю про ці речі в коментарях і зрозумів, що я ще й досі не висловив свою думку про це, а вона у мене є. Якщо ви з цією думкою погоджуєтесь, напишіть. Якщо не погоджуєтесь, напишіть і головне напишіть чому. Звертаю вашу увагу, відразу стоять ось такі місця, вони всі одинакові, такі пам'ятники, які можна купувати. Ну і це, звісно ж, для розташування таких загальних родинних поховань. Сніжко Варвара Іванівна, 23-го року народилась, 23-го померла. 100 років людині. Цілий вік. Я чудово розумію, що зараз провести кремацію – це дешевше. Інколи люди хворіють десятиліттями від тяжких хвороб, і в родичів купа боргів, і вони просто змушені шукати найдешевший варіант. Я також це розумію. Ну, але не знаю, що сказати вам ще про це. Напишіть ви. Мені дійсно цікава ваша громадська думка з цього приводу. Ну що ж, друзі, на цьому я дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Життя – це найцінніше, що у нас є, що дається лише один раз, без жодних випробувальних термінів. Бережіться, піклуйтесь про здоров'я. Ще раз хочу сказати, що я в жодному випадку не хочу зачепити якісь ваші почуття та ставлення до цих всіх процесів, які я розповідав. Я висловив лише свою особисту думку. До нових зустрічей на каналі.